ТЦК контролюватиме блокпости. Нові деталі. Розповідь про нововведення щодо складу блокпостів по всій Україні викликає певні реакції і обговорення. Згідно з інформацією, на блокпостах у всіх областях країни, а не лише у Львівській області, будуть працювати два представники Національної поліції та два представники ТЦК та СП. Процедура чергування буде проводитися на всіх блокпостах з метою забезпечення більш ефективного контролю та безпеки на території країни. Процес виконання нововведень може бути прозорим і доступним для громадськості через районні сайти ТЦК, де можна буде знайти детальну інформацію та впровадження цих змін. Нагадаємо, що закон про мобілізацію з новими правками, ухвалений парламентом та підписаним президентом України, вступає в дію з 16 травня. Він передбачає більш жорсткі обмеження для ухилянтів та обов'язкове оновлення даних військовозобов'язаним. Нові правила також визначають процедуру вручення повісток військовозобов'язаним представниками поліції, ТЦК та СП. Під час цього процесу вони зобов'язані проводити відеофіксацію та надавати інформацію про свою особу та посаду. Ці заходи спрямовані на забезпечення законності та прозору виконання військових обов'язків. Зміни у переліку осіб, які мають право на відстрочку від служби, також відображають нові стандарти у військовій сфері. Якщо ви зіштовхнулися з неправомірними діями ТЦК, звертайтесь до юридичного сервісу «Консультант».